Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би прочитати вам свій свіжий вірш, який називається «Яблуня». Спинилась думка і спинилась мить. Слухаюся уважно в кожен атом, як над дінцем до мене шелестить в гаю старезна яблуня крислата. Вона не кличе, хоч і не жене. Вона росте незрушна і смиренна. Вона немов відроджує мене, взамін не беручи нічого в мене. Лиш у міжлюдді звичай цей завівсь шукати в інших вигоду і користь. Але вона сама для себе вісь, і ще й розрада деколи для когось. Тож я лежу, і між гіллям зірки підморгують мені з небесних яблунь. І ніби день вже не такий гіркий, ще й гупають об вересень між тим малі комизи, яблучка незграбні. Дякую вам, друзі, за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в соцмережах, зокрема до мого Тіктоку, а також до мого YouTube каналу, посилання на який ви знайдете в профілі мого Тіктоку. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні! З вами був український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. Разом до перемоги!